Відповідно до закону України від 28 січня 2016 року номер 955-8 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, відділ культури Татарбунарської районної державної адміністрації оголосив конкурс 1 жовтня 2016 року на заміщення вакантної посади директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи. Протягом 30 днів з дня оголошення конкурсу приймались заявки і документи претендентів на посаду директора централізованої бібліотечної системи. Згідно статті 21 вищевказаного закону і закону України про культуру, подали заявки щодо участі в конкурсній комісії і громадські організації. Татарбунарська міська організація «Джерело» Всеукраїнського товариства «Просвіта», громадська організація «Ліга жінок» Татарбунарського району і громадська організація Болгарський культурно-просвітницький центр «Довжиле». 26 жовтня було проведено жеребкування і визначені кандидати від громадських організацій для включення до конкурсної комісії. Цими кандидатами були Гусаренко Ірина Іванівна з громадської організації «Ліга жінок», Котовенко Ольга Іванівна, громадська організація «Деожелер» і Носаченко Владислав Павлович, громадська організація «Джерело». На сьогоднішній день він у відрядженні. Наказом по відділу культури від 27 жовтня поточного року номер 39 був затверджений наказ конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи. До складу конкурсної комісії увійшли Гусаренко Ірина Іванівна, член громадської організації «Ліга жінок», Котовенко Ольга Іванівна, член громадської організації «Держлер», Носаченко Владислав Павлович, член громадської організації «Джерело», Поджарова Тетяна Іванівна Олександрівна, завідувач юридичного сектору Татарбунарської районної державної адміністрації, Попова Оксана Петрівна, начальник відділу культури районної державної адміністрації, Савчук Тетяна Іванівна, директор районної дитячої музичної школи, вона кандидат від трудового колективу бібліотеки. І Чиганцов Анатолій Миколайович, голова постійної комісії Татарбунарської районної ради з бюджетно-фінансових питань, соціально-економічного розвитку, управління майном та регуляторної політики. Протягом 3 днів з дня Припинення приймання документів на кандидата у директора Татарбунарської бібліотеки. Всі копії документів були розміщені на офіційних сайтах райдержадміністрації, відділу культури та сайтах закладів культури. На протязі 7 днів з дня оприлюднення цих документів всі бажаючі мали змогу ознайомитися з претендентами на посади ці і надати свої зауваження або заперечення. На посаду директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи не надійшло ні одного ні зауваження, ні заперечення. Якщо є факти, що свідчать про конфлікт інтересів членів конкурсної комісії, прошу повідомити про це. Немає фактів.
Нема такого.
Нема.
Пропоную проголосувати за порядок денний першого засідання конкурсної комісії. Перше у нас обрання голови конкурсної, перше питання, обрання голови конкурсної комісії. Друге питання – розгляд документів кандидатів на заміщення посади директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи. Третє – визначення кандидатів, які приймуть участь у другому засіданні. Четверте питання – обрання форми голосування, відкрите або закрите голосування. І п'яте – визначення дати другого засідання конкурсної комісії. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Приступаємо до першого питання. Обрання голови. Пожалуйста, ваші пропозиції. Кого які?
Сам Бог велел. Ну да, а что тут? Вам же тут керувати.
Так, надійшла пропозиція начальника відділу культури обрати головою конкурсної комісії.
Ну да.
Хто за цю кандидатуру? Єдиноголосно. Дякуємо. Я передаю пакети документів голові конкурсної комісії на наших претендентів.
Ми вам даємо всім копії, щоб ви самі змогли розглянути, подивитися всі документи.
Один кандидат, так?
Да, у нас надійшла пропозиція, не пропозиція, а надійшло звернення від однієї особи, один єдиний кандидат. У нас це Стоянова Тетяна Іванівна. На сьогоднішній день вона у нас до цього часу вона працювала саме директором. От, у нас є заява, да, прошу допустити мене до участі в конкурсі на заміщення вакантної посади директора Татарбунарської централізованої бібліотечної системи. До заяви додаю наступні документи. Це копію паспорта, копію трудової книжки або документів, що засвідчують досвід роботи, копію документа про вищу освіту, автобіографія, згода про обробку персональних даних, два рекомендаційні листи і мотиваційний лист. Є, да? Зачитать, да? Чи як вам зручніше? Чи самі?
Ні, ознакомимся.
Самі? Ага.
Може, є якісь запитання?
Немає, все понятно.
Немає, все чітко.
Дуже приємно бачити там стільки підписів колективу. Про щось говорить.
Тут положения ничего нету, что если один у нас этот конкурсант, ничего?
Що нам каже закон?
Немає.
Немає, да? Тогда все, законом.
Ми повинні все одно заслуховувати програму, тому що вона якби термін дії.
А то я знаю, что есть это самое, что если один подписант, то было раньше.
Справа в тому, що в неї великий і досвід роботи, і вона дійсно працює на цьому місці вже не один рік, неодноразово. І я хочу сказати, що в неї не тільки професійні ділові якості є. Це настільки толерантна, дипломатична людина, в неї весь колектив – це дійсно одна сім'я. Вони всі працюють злагоджено один з одним і ну, дійсно молодець. І з усіх абсолютно, в законі навіть прописано моральні якості, то вона абсолютно, ну, молодець з усіх боків, правда. Тож вона і старається, вона в усіх проєктах вони стараються приймати участь. І зараз вони налагодили співпрацю із вільною освітою. От, і також з Корпусу миру чекають волонтера. Ну, тобто праця йде, дійсно, вони працюють і над грантами, дуже-дуже така людина просто молодець. Може, в кого є якісь зауваження, є якісь пропозиції?
У мене є питання. У мене є питання.
Да.
Законом передбачено, що була згода на обробку персональних даних і копія посвідчення особи, тобі ж паспорта. В основному пакеті документів не є.
В основному пакеті документів паспорт є?
Згода на обробку персональних даних і копія паспорта.
Да, есть, є.
Все.
Все, все, згода підписана, все.
Є.
Все, є згода, будь ласка.
Ні, мені не треба, просто щоб у вас
Не згода, копія паспорта.
Паспорт, да.
І
Копія паспорта.
і копія паспорта.
паспортні дані, все є.
Все. Мені не треба, просто щоб воно було в основному пакеті документів у вас.
Все є.
Да. Хто за що приймаємо рішення, да?
Да?
Хто за те, щоб людину допустити до другого туру?
Однозначно.
Да. Одноголосно.
Одноголосно.
Хто проти, немає.
Немає.
Основне. Тобто ми, да, і в нас ще одне питання, яка в нас буде форма
Голосування.
Голосование.
голосування, закрита чи відкрита? Які будуть пропозиції?
Учитывая, что один конкурсант, предлагаю открыто. Так что если было бы больше, можно было.
Відкрита. Хто за пропозицію те, щоб форма голосування була відкритою? Всі, одноголосно. Якого числа, у нас ще питання є, якого числа пропонуєте, щоб провести друге засідання конкурсу? У кого є які пропозиції?
А мы сегодня не можем?
Ні, ні. Їх треба попередити, вони мають прийти зі своєю програмою, там на один, да, 1 на 5 років показати свою програму.
Выступить.
От. Які пропозиції є? Хто?
До якого числа треба провести конкурс?
Нам треба провести це до кінця місяця, обов'язково вже заключити контракт.
Якого числа?
Може,
Ну вы визначайтесь, я.
якщо 21 числа, як ви, а це буде понеділок, слідуючий.
А це який день?
Тобто тиждень у них якби є, да? Як ви на це дивитеся?
Да.
Да?
Ага.
Хто за те, щоб 21 числа провести друге засідання
21.
О котрій годині, так?
згідно, да, ну, о 10-й,
Також.
Точно.
так? Да, тут, в читальному залі. Все, дякую. Да? Нібито всі питання розглянули. Я вам дякую за роботу. Значить, тоді зустрічаємося в 21 числа
Угу.
Угу.
о 10 годині.
Хорошо, все.
Дякую за роботу.
И видеосъемку можно.
Да. Ну
Відеофіксація законом передбачена.
А ви звідки була?
так законом передбачено, маємо виконувати.
А ви А ви не?